І сьогодні ми будемо починати із дуже цікавої спікерки. Сьогодні в прямому етері для нас будуть розповідати про ресурс. І перша спікерка розповість нам про те, що робити, якщо ти весь час втомлений. Я дуже хочу, аби якщо ви відчуваєте в собі якусь втому, так, і ви відчуваєте, що хтось отак от увірвався в ваш день, так як я, енергійно і так далі, а ви відчуваєте втому. Я дуже хочу, щоб ви зараз зупинилися, взяли ручку, зошит, сіли спокійно і підготувалися до виступу нашої наступної спікерки. Через декілька секунд в нашому етері з'являється Альона Некрасова, яка розповість, що робити, якщо ти втомлений, і що з цією втомою робити. Альона, вітаю вас!
Я тут.
Супер, Альона, вітаю вас! Клас!
Вітаю.
Відчувається, що ви випромінюєте таку глибину і прям дуже багато світла. Де енергію берете ви?
Насправді все сьогодні розповім, поділюсь практичними рекомендаціями, тому що я зрозуміла, що е, лекція – це класно, інформації дуже багато, але сьогодні задача моя дати практику, дати те, що ви понесете в своє життя, е, і те, що будете використовувати. Я цим користуюсь, як ви бачите, незважаючи на сьогоднішню дуже е, неспокійну ніч, е, я випромінюю енергію, тому що використовую свої інструменти і лайфхаки.
Отже, тоді я передаю за традицією вам наш уявний мікрофон. Друзі, якщо у вас будуть впродовж виступу питання, пишіть, я все модерую, все збираю. А Альоно, ваш, ваш ключ для людей, які дивляться нас сьогодні. Як не бути завжди втомленим? Альона Некрасова в етері.
То сьогодні наша задача всіх спікерів марафону, моя особисто, зарядити вас енергією, показати вам, як можна по-іншому. Чому, наприклад, така ситуація, напевно, вам була знайома, коли ви прокидаєтесь після восьми годин сну, а сил все одно немає. Горнятко за горнятко кавою все одно не допомагає. Ви чекаєте вихідних в надії, що ось на вихідних я відпочину. Але тиждень за тиждень проходять в такому ж стані, і ви не розумієте, що з цим робити. Кому знайомо, поставте одиничку, будь ласка. Цей стан, коли дійсно незрозуміло, начебто все роблю правильно, відпочиваю, коли є час, але все одно цього ресурсу не вистачає. Окей, так, дякую за одинички, бачу. І мені насправді також знайомий цей стан, але я навчилася з цим працювати. Тому сьогодні я дам вам п'ять ключів до вашої власної енергії, тому що, напевно, вам більше сподобається сценарій, коли ви прокидаєтесь натхненні, з енергією діяти, з енергією творити і ділитися цим світлом з оточуючими. Тому що в наш час, особливо, як я вже казала, ця ніч була непроста, але дійсно важливо вставати і рухатися далі за Україну, за нашу незламність. Тому сьогодні я поділюсь з вами якраз п'ятьма ключами потужними для внутрішньої енергії. Я дуже буду рада, якщо ви будете нотувати, тому що сьогодні не просто лекція, а сьогодні практика, яку я проведу з вами. Ми розберемо основні моменти, які вам допоможуть бути енергійними в ресурсі і ділитися цим з оточуючими. Отже, перша теза, яку, яку я хочу з вами розібрати, енергія дорівнює увага. Увага – це те, на що ми звертаємо увагу, і те, що ми, як дзеркало, до свого життя притягуємо. Отже, уявіть, що ви як річка, а вода – це як енергія. Якщо ми поливаємо квітку, вона росте. Квітка – це віра в майбутнє, це кожнодневні дії на благо своє суспільство. Чи ми поливаємо бур'ян? Це скролінг в соцмережах, це постійні думки про що не так в моєму житті, що погано, хто винний. Да? От коли, куди ми спрямовуємо цю увагу, те ми і отримуємо в нашому житті. Це зрозуміло. Але як же спробувати цю увагу, як, знаєте, прожектор, присвітити правильним речам? Отже, перша вправа – це фокус радості, я назвала цю вправу. В наших днях будь-що відбувається навколо, завжди є якийсь момент, момент радості. Це може бути тепло від горнятка кави зранку, це може бути промінчик сонця, коли ви прогулюєтесь на вулиці, це може бути посмішка вашої дитини, це може бути посмішка вашого коханого чоловіка, будь-що, на чому ви маєте сфокусуватись дев'яносто секунд. І тоді ваш повністю стан змінюється. Я, власне, сама проходжу багато разів ці моменти, коли сяє сонечко, і я саме концентруюсь на цих проміннях. Це дуже е, звучить банально, просто, але це працює. Куди ми направляємо увагу, те ми притяг, притягуємо до свого життя. І друга вправа – це приймати менше рішень. Що це означає? Це означає, що кожного дня ми, уявіть собі, приймаємо близько тридцяти тисяч рішень в день. Це більше схоже на хаос. Те, що ми і зараз маємо у нашому житті з цією війною, це хаос. І тому позбавлення себе таких маленьких рішень дає нам вивільнення енергії. Про що мова? Ви коли-небудь задумувались, чому Стів Джобс ходив в одній і тій самій одежі? Це тому, що він викреслив рішення, що сьогодні вдягти зі свого життя, і таким чином зберіг частку енергії. Так само ви можете заздалегідь готувати, що ви вдягнете завтра. Заздалегідь готувати і розуміти, що ви будете готувати на сніданок, що приготувати.
Заздалегідь планувати свій день, тому що люди, які планують свій день, тиждень, місяць, рік, показують найбільші результати в продуктивності, в досягненні цілей і дійсно в відчутті того, що я контролюю це життя. Знову ж таки, особливо зараз, коли ми стикаємося з війною, нам потрібно мати оцей контроль. І планування якраз дає оцей контроль. І отже, ключ номер один – куди ти спрямовуєш свою увагу, туди тече твоя енергія. Запишіть, будь ласка, цей ключ і згадуйте про це кожного разу, коли ваша увага кудись убігає. Да? Особливо, ще хочу сказати про соцмережі. Так, Instagram, завдяки Instagram ми спостерігаємо кожного дня практично нашу пані, пані Наталю Холоденко. Це класно, але е, знаходження в Instagram, в соцмережах, в Тіктоці має бути дозоване. Це не має бути легкий дофамін. А коли вам погано, ви йдете скролити ленту, лі, ленту, да? Це має бути фокусовано на розвиток. Тобто скоротіть проведення часу в соцмережах до години-півтори. Я особисто провела такий експеримент буквально в е, тому місяці. Я на місяць відмовилася від Instagram. І перші два дні я ловила себе на автоматичному заходженні в Instagram. Потім так, іконку прибрати, щоб я туди не заходила. І місяць без Instagram дав мені розуміння, що дійсно я можу знаходитись тут і зараз. Я практикувала цю mindfulness, коли я розумію, що відбувається. З Instagram трошки затирається цей момент знаходження тут і зараз. І що за цей місяць я встигла зробити? Я прочитала п'ять книжок, отаких толстенних книжок. Дві з них я вам зараз порекомендую. Це книжки із серії «Смаколик для душі». Я дуже обожнюю читати. І от ці дві книжки – це «Смаколик для душі». Я поділюсь у, а, у чаті, але зараз можете записати, хто записує. Дара Корній, «Гони хмарних» і «Гони хмарниця». Така чудернацька назва, але ці книжки дійсно пробуджують таку ідентичність українську, тому що це українська авторка, і вона розповідає про дівчинку зі Львова. Там сплетіння міфології, сплетіння традицій українських, легенд, просто неймовірні книжки. Я впевнена, що ви дуже захопитесь цією книжкою. Я прочитала ці дві товстенні книжки за три дні, тому дуже раджу вам їх використовувати. Отже, резюмуючи, соцмережі – це класно, це іноді корисно, але не витрачайте дуже багато часу. Намагайтеся відмежовувати цей час і більше читайте книжок. Отже, друга теза – енергія, усвідомлене відновлення. Що це означає? Вчора багато спікерів казали, що наша ментальність, особливо наша жінок, це я все сама, я все впораюсь, зі всім впораюсь, все зроблю. І ми іноді забуваємо про оце відновлення. Що таке відновлення? Це давати собі час на тишу, давати собі час на оце знаходження тут і зараз. Не бігти, як білка в колесі, да, а намагатися відновлюватися і давати собі на це час. Які тут вправи дві я рекомендую? Перше – це мікропаузи. Коли ви розумієте, що ви працюєте, е, до прикладу, три години поспіль, робіть, будь ласка, кожні сорок п'ять хвилин паузу на п'ять-десять хвилин. Це може бути якась руханка, це може бути просто переключення уваги, щось, аби ви відчували, що ви відпочиваєте і перезавантажуєтесь. І друга вправа – це ранковий ритуал. Це моє улюблене, це те, що я роблю протягом багатьох років. Ранковий ритуал – це те, той час, який ви приділяєте собі. Це час тиші. Це не час, коли ви, знову ж таки, скролите ленту е, і в Instagram, а це той час, коли ви прокидаєтесь, п'єте водичку з лимоном, коли ви робите якусь руханку, дихальні вправи чи медитацію. Це те, що ви робите для себе, аби зарядити себе на весь день. Тому ранковий ритуал для вас може бути навіть встати з, з ліжка, да, і подивитись на схід сонця. Я практикую цю е, практику, тому що дійсно це неймовірно, коли ти п'ять хвилин спостерігаєш, як сонечко встає. Це може здаватися дуже простим, але оця енергія від сонця, енергія життя, вона дійсно наповнює вас. Тому ці вправи запишіть, будь ласка, і практикуйте. І ключ номер два. Енергія приходить не від того, що ти працюєш більше, а від того, що ти відновлюєшся ефективніше. Ефективне відновлення дуже важливо. Напишіть, будь ласка, двієчку, поставте двієчку, хто не нехтує відновленням, хто відновлюється і відчуває, що цей баланс між напругою і відновленням зберігається. Клас. Супер. Дуже дякую за зворотній зв'язок. Для мене дуже важливо, щоб ви давали зворотній зв'язок, щоб я розуміла, що ви мене чуєте, що те, що я кажу, важливо для вас і попадає, да, в ціль, попадає в ціль. Дуже дякую. Отже, наступна теза. Енергія дорівнює середовище. І тут важливо розділяти. Середовище – це люди, з якими ви спілкуєтесь чи живете разом. І середовище – це те, що вас оточує. Давайте оці дві лінії розберемо. Середовище – ті, хто вас оточують. Напевно, ви помічали, що є люди, з якими ви зустрічаєтесь, і після зустрічі з якими ви натхненні, наповнені енергією, хочете діяти, щось робити, навіть співати. А є люди, після зустрічі з якими ви виснажені. Ви хочете полежати, вам не хочеться нічого робити. Отже, є люди розетки, а є люди-пилососи, як я назвала, да? І важливо, щоб у вашому оточенні було більше людей якраз розеток. Практика, яку я тут вам пропоную, техніка три людини. Будь ласка, зараз випишіть в рядок три людини, після зустрічі з якими ви відчуваєте це натхнення і заряд. І так само випишіть три людини після зустрічі чи спілкування з якими ви відчуваєте виснаження. Порефлексуйте на цю тему, подумайте, а дійсно це так, тому що нам може здаватися, що та нічого страшного, це така людина, я її приймаю така, яка вона є. Але коли ми це фіксуємо, як це насправді і хто ці люди, нам тоді легше обирати кожного дня, робити цей вибір. Я хочу зараз спілкуватися з цією людиною, яка мене наповнює, чи мені потрібно піти туди, тому що, да? Тому що це, наприклад, моя родичка, і я маю з нею спілкуватися, і так далі, і так далі. Пропишіть цих людей і розумійте тепер для себе, хто вас наповнює, а хто вас виснажує. І окрема лінія – це середовище, це те, що вас оточує. Тут я хочу сказати про саме ваш дім. Давайте поговоримо про те, як у вас в квартирі. Чи захаращена у вас кімната, чи є у вас лишні речі. Про це пише Марі Кондо «Магічне прибирання». Також запишу вам, але можете зараз вже записати. Книжка Марі Кондо «Магічне прибирання». Вона там розповідає про те, як зробити квартиру місцем, яке вас наповнює. Не місцем, куди ви приходите і хочете полежати, знову ж таки, а місце, де йде ваша підзарядка. Вона каже про те, що, наприклад, у шафі, якщо річ, рік ви не торкалися цієї річі, речі і не носили, прибирайте, віддавайте тим, кому вона потрібніша. І так зі всіма речами, які знаходяться у вас в квартирі. І також важливо мати в квартирі місце сили. Це місце, сідаючи в яке, це може бути якийсь закуток, який ви облаштуєте, не знаю, якимись мандалами, поставите там йога, коврик для йоги, будь-що. Це місце, в якому ви можете посидіти п'ять хвилин в тиші і після п'яти хвилин відчути оцей заряд шаленої енергії. Це місце сили. Отже, яка тут теза і ключ номер три? Твоє оточення або піднімає тебе, або зливає твою енергію. Тому пам'ятайте про цей ключ і скануйте людей поряд з вами. Наступна теза. Енергія дорівнює внутрішній діалог. Уявіть собі дві однакові жінки, в яких, наприклад, троє дітей. Одна жінка відчуває себе завжди втомленою, незадоволеною життям. Їй, її життя не подобається, і вона виснажена. Друга жінка з такими самими вводними, але вона відчуває себе добре, щасливо, задоволено і має мрії на майбутнє. Що відрізняє цих жінок? А їх відрізняє їх внутрішній діалог. Перша жінка бідкається на те, що їй ніхто не допомагає, вона виснажена, в неї немає часу на себе і так далі. До прикладу, друга жінка розуміє, що окей, сьогодні був важкий день, завтра буде краще.
Я можу попросити по допомогу. Я знаю, що все буде добре. Я знаю, як прийти в ресурс. Отже, цих жінок відрізняє їх мислення, їх внутрішній діалог. Якщо перша жінка живе з позиції жертви, то друга жінка живе з позиції творця. Вона бере відповідальність за своє життя і розуміє, що як вона мислить, що вона каже собі кожного дня, те вона і отримає у своєму житті. І тут техніка, яку я вам пропоную, це техніка, започаткована Мел Робінс, вона каже, що якщо у вас є думка, що ви хочете щось зробити, наприклад, вона використовує цю техніку для того, щоб вставати зранку. Вона каже, рахуйте п'ять, чотири, три, два, один і робіть дію. Пані Наталя Холоденко багато про це каже. Зробіть аби як, аби, але зробіть. Нам не потрібні ідеальні сценарії, ідеальні моменти, коли ми готові будемо діяти. Нам потрібно п'ять, чотири, три, два, один і запускати цю ракету. Так само, якщо ви думаєте почати вести сторінку в Instagram і ділитись користю, п'ять, чотири, три, два, один і ви написали вже пост. Якщо ви думаєте, так, з понеділка піду в зал, точно, тільки треба знайти тренера, подивитися, скільки коштує. Ні, п'ять, чотири, три, два, один, віджимаємося. Да? Тобто дії одразу, коли виникла ідея, ми робимо дію. Для того, щоб не крутити оцей бетономішалку в голові і не втрачати на цьому енергію. Тому що коли в нас багато, знаєте, як це, я згадую, це як незакрита вкладка в комп'ютері. Коли в нас, особливо в жінок, багато незакритих вкладок, вони висасують з нас енергію. Ви навіть не уявляєте, наскільки. Тому оці незакриті вкладки ми закриваємо. п'ять, чотири, три, два, один і діємо. Повертаючись до внутрішнього діалогу і позиції жертви, кожного вечора використовуйте наступну ще практику. Пишіть щоденник подяки. Ця техніка, яку використовують мої клієнти, ця техніка, яку використовую особисто я. Який би жахливий, важкий день не був, ви маєте записати три речі, за що ви вдячні тут і зараз. Коли я починала виконувати цю практику, мені здавалося, ну, ну який поганий день, ну що тут може бути класного? Але я сідала і знаходила щонайменше навіть п'ять речей, за які можу дякувати собі, оточуючим і цьому дню. Тому ця практика, знову ж таки, поряд з внутрішнім діалогом дозволяє звернути увагу, а що в мене є в цьому житті? А за що я вдячна? Тому ця практика дуже-дуже важлива. Зробіть такий челендж тиждень, записуйте подяки і спостерігайте, як змінюється ваше життя. Ключ номер чотири. Ти створюєш свою реальність через слова, які кажеш собі щодня.
І остання теза – енергія дорівнює тіло. Моя улюблена теза, тому що якщо ви відчуваєте себе фізично гарно, ваша ментальність також підтягується до цього рівня. Але як би, що б не відбувалося у вашому житті, якщо ви фізично себе погано почуваєте, не буде результату, не буде оцієї енергії, тому що ми фізичні істоти і енергію продукує наше тіло. Тому тут які чотири такі напрямки, які я вам пропоную. Перше – це харчування. І ви зараз скажете, знову це здоровий спосіб життя, це харчування. Ні, я вам скажу лише дві речі. Ні, не потрібно нічого змінювати. Нічого. Харчуйтесь, як харчувалися. Але змініть одну річ. Починайте кожен прийом їжі з великої порції салату. Це дозволить вам мінімізувати ту junk food, яку ви іноді споживаєте, да? І зможе покращити ваш стан. Знову ж таки, пропоную челендж на тиждень. Порція салату кожен прийом їжі. Починайте з салату і поки нічого іншого не змінюєте. Це один лайфхак, який я рекомендую вже сьогодні започаткувати. Друге – це рух. А вже ж, багато вже сказано про фізичну активність, про те, наскільки це корисно, але давайте по-чесному. Чи є у вас кожного дня година, щоб потренуватися? І всі наразі думають саме про годину чомусь. Я багато стикалася з цим. Але давайте подумаємо про п'ять хвилин, про десять. Ви можете знайти ці п'ять-десять хвилин, я впевнена. Оберіть ту активність, яка вам подобається. Це можуть бути танці, це може бути йога, це може бути будь-що, просто попригати на скакалці, да? Будь-що. Але кожнодневно, кожен день виконуючи вправи, ви будете відчувати цей адреналін, цю енергію, тому що рух активує нашу енергію зсередини. Наступне – це вода. Водний режим дуже впливає на наш стан і на нашу фізику. Моя е, традиція, з не, знедавна, десь рік я вже це практикую, я роблю живу воду зранку. Я прокидаюся о п'ятій сорок і роблю собі живу воду. Записуйте рецепт. Я беру літр, літровий такий графін у мене є, я наливаю туди половину холодної води і ще третину від цієї половини гарячої, так, щоб температура води була така більше до гарячої, тепло-гаряча вода. Додаю туди сок лимона і столову ложку натурального меду. Прикладаю руки до графіна і кажу три слова. Ви можете використовувати свої слова. Я кажу любов, подяка, здоров'я. Любов, подяка, здоров'я. Любов, подяка, здоров'я. Доведено науково, що вода має пам'ять. І те, що ми кажемо в воду, і потім яку споживаємо, те ми потім маємо у своєму житті. Я всю сім'ю пою <laughs> цією водою і дійсно відчуваю цю енергію любові, добра і здоров'я, яка наливається, да, через цю водичку. Дуже рекомендую водний баланс підтримувати, особливо зранку. Просто візьміть за традицію пити зранку воду. А коли ця вода така ще заряджена, це набагато ще корисніше.
І природа. Чому я помітила тут природу? А тому що природа – це жива енергія, яку ми можемо використовувати. Наприклад, я люблю обіймати дерева. Це така практика, яку я використовую раз на тиждень, вибираюся в ліс, в мене є таке дуб, Бай-бай його звуть. Він такий величезний, я коли його обіймаю, я дякую за те, що він мене прийняв, і дякую за цю енергію. І якщо прислухатись, і ви так зробите, да, обіймете дерево, ви будете відчувати цю енергію, яка лється через дерево до вас. І ви дійсно будете відчувати це єднання з природою. Тому що коли ми відірвані від природи, коли ми завжди в телефоні, це техногенна більш така, такий соціум зараз, ми відриваємося від коренів, від природи. Але коли ми повертаємося до цієї природи, коли ми робимо прогулянки щодня, відчуваємо це промінчики сонця, відчуваємо солодкий запах оцього ранішнього повітря, це дуже-дуже з'єднує нас з природою і з цим таким джерелом потужної енергії, яку ми можемо брати з природи. І ключ номер п'ять – це як ти поводишся із своїм тілом, так воно поводиться з тобою. Ці п'ять ключів ми можемо використовувати кожного дня. Ці п'ять тез, які ми сьогодні з вами розібрали, ми можемо практикувати. І я дуже рекомендую це робити. Напишіть, будь ласка, який ключ найбільше вам відгукується і який вже сьогодні ви використаєте. Поставте,
Альоно, тут просто шквал любові, шквал такої вдячності і шквал обміну досвідом. Тут хтось теж обнімає дерева, хтось використовує теж таку методику, і мені здається, це якесь таке підтвердження того, що ми живемо в такому вже більш-менш е, синхронізованому просторі. Але є питання. Давайте я спершу поставлю свої, а тоді перейду до питання читачів. Ми коли досліджували аудиторію людей, які ходять вже в терапію, ми робили таке з командою дослідження, ми побачили, що є закономірності. Люди, які ходять до психолога, це люди, які мають певний спосіб життя. Так? З того, що ми дослідили, це люди, які, а, там, користуючись додатками або а, купують послуги психолога, вони а, купують вітаміни, вони користуються додатками, які трекають сон, режим, раціон, вони дбають про інші сфери життя, купують домен і там багато інших тем. І в мене питання, це терапія підтягує цей спосіб життя? Чи коли ти спочатку налагоджуєш якісь свої фізичні сфери життя, тоді підтягується терапія? Ваше бачення?
що, що раніше, курка або яйце, да? Е, я вважаю, що це все-таки фізика підтягує, тому що е, на своєму досвіду я бачу, що наскільки тіло змінює мислення. І потім вже це мислення дає тобі розуміння. Так, окей, е, я така класна, я все можу сама, але, блін, е, людина, коли поряд зі мною мої слова мені повертає, я чую їх зовсім по-іншому.
І виявляється, що людині потрібна людина, людині потрібен фахівець, який може повернути, трансформувати самі наші думки. Тому що фізика – це класно, з фізикою розібралися, і потім вже є така, як знаєте, як лампочка. Так, а з думками що тепер робити? З фізикою окей, а з думками. От якраз цей момент розібратися з думками, зі стосунками, розібратися з тим, куди рухатися, який сенс життя – це все психолог, це все спеціаліст, до якого ви йдете і вже закриваєте цю потребу. А фізика – це як такий допоміжник, коли фізика в порядку, у нас є час подумати про наше ментальне здоров'я.
Друзі, декілька важливих меседжів. Перше, якщо ви відчуваєте, що у вас є трабли в стосунках з собою, почніть або здоров'я, як казала Альона, або почніть з терапії, яка допоможе вам дійсно щиро себе полюбити. На екрані ви бачите ку ар-код, або в додатку ви можете, або в телеграм-каналі можете завантажити додаток. В додатку можете знайти Альону, скоро буде посилання на її профіль в додатку UCare, і ви можете не просто захоплюватися Альоною, а попрацювати з нею як своїм психологом. Якщо ви дивитесь на неї такі: вау, бачу, це мій, мій психолог, беру, то вам терміново в терміново в додаток. І в нас сьогодні в відділі турботи працює наша Анна, це керівник напрямку психологів. Якщо у вас є конкретний запит і ви ще не бачили свого психолога, ще не були, вона допоможе вам підібрати. Вони сказали, що на це можна наголошувати, вони з командою витримають будь-яке навантаження. Давайте перевіримо, чи витримають вони чи ні. Альона, ще одне питання з чату, яке я знайшла. Яков Хмель питає, а я мужчина, що мені робити? Чи це більше поради для жінок, чи є щось ще гендерно для чоловіків? Ми їх дуже сильно ущемляємо у нашому етері.
А, <laughs> а вже ж, ці всі поради працюють і для чоловіків, але якщо для жінок це танці, йога, то для чоловіків це бокс, це залізяки, це зал, це все те і залишається. Це здоровий спосіб життя, харчування, тобто нічого не змінюється. Для чоловіків це просто більше, більше ми звикли, що чоловіки більше займаються спортом. Але наразі жінки також підтягуються, просто варто знайти саме свій, свою активність, яка буде приносити задоволення. Тому чоловікам ці всі лайфхаки про увагу, про середовище, це все підходить, а вже ж.
Сподіваюсь, Яков не вийшов з чату. Якщо ви нас чуєте, напишіть, чи корисно. Я була в масажистки, і вона сказала таку річ, що для жінки, для того, аби зняти стрес, потрібно розслабитися. Для чоловіка, для того, щоб зняти стрес, треба діяти. Так? Чи е, дійсно це так?
Мгм.
Тому що ми всі індивідуальні. Наприклад, мені інколи, щоб зняти стрес, треба покричати, теж побити щось, постукати, погрюкати, щоб всі відчули, що я є в чаті. Так? І наскільки, як з психологічної точки зору, на це краще дивитися? Це чи гендерно це розподіляється, чи воно все ж таки індивідуально під особистість?
Це все ж таки все індивідуально, тому що по собі скажу, мені е, поганий настрій знімає тільки спорт.
Угу.
Я по дві-три години кожного дня займаюсь, і це мої ліки, це моє все. Тому я собі не уявляю щось інше, а вже ж при цьому є і масаж, при цьому є і відновлення, є все в комплексі. Але, власне, це індивідуально, тому і жінки, і чоловіки можуть іти в фізику для того, щоб пропрацювати, да, цей гнів, якийсь стан свій негативний.
Альона, поставлю ще одне питання і відпускаю вас. Питання таке, а де брати час на ранкові ритуали, якщо у мене діти? І я би розгорнула його, та, де взагалі брати час на себе, якщо діти, робота, колеги, якісь вибухи там, і все йде не за планом. Де брати час?
Так, час брати зранку. Я рекомендую, як мама двох е, доньок, я рекомендую брати час зранку, коли всі сплять, коли є тиша. п'ять-десять хвилин ви зможете знайти цього часу. Не обов'язково, як я вже казала, виділяти на це годину, але п'ять-десять хвилин кожного дня краще, ніж година раз на тиждень. Це варто пам'ятати. І тут питання поставте так, чи я шукаю можливості, чи я шукаю причину, чому ні. Чесно собі поставте це запитання. І от якраз чому варто всім піти до психолога. На попередньому дні ви казали не всім, але я вважаю, що раз кожному треба сходити до психолога. Чому? Тому що іноді те, що нас турбує, нам здається, що причина в одному. Але коли ми спілкуємося з психологом, причина може бути взагалі іншою. І тільки з психологом ми можемо побачити цю причину, розкопати. А, ось як це працює. Тому робота з фахівцем – це те, що дозволить вам отримати оцей буст, буст рухатись далі, мати мрії і мати натхнення діяти.
Альона, дякуємо вам, дякуємо за вашу енергію такої глибини, мудрості і розслабленості. Тут в чаті велика вдячність, пишуть вже, що хочуть до вас у терапію, тому відкривайте віконечко запису і відправляємо вас у цей красивий день. Будемо раді бачити вас знову.
Супер, дуже дякую. На все добре.
До зв'язку.